Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось таку активну піну рожевого кольору. Ось так вона виглядає в такій літровій банці. Ось її більш детальніший артикул. Ось AFP 1000 REDAUTO. Ось також дублюється від Exist паралельно тут. Приїжджаю ось такий тарі. Це у нас активна піна. Зараз прочитаємо, для чого вона використовується. Автошампунь для безконтактного миття, активна піна. Ефективно видаляє бруд, пил, мастило, сліди від комах, легко змивається, не задає шкоди лакофарбовому покриттю. В принципі, нас це все влаштовує. Застосування: перед нанесенням засіб необхідно розбавити з водою в розрахунку 30-50 грам на літру для піногенератора або 1 до 7, 1 до 10 в піноутворювач, залежно від ступеня забруднення. Нанести готовий засіб знизу вгору, витримати 2-4 хвилини, ретельно змити водою під тиском. Буду використовувати дану піну мийкою, тому маю піноутворювач. Зараз відкриваю його. Попередньо наляв сюди води. Тако трошки зараз ще збовтаю ще раз. Відкриваю нашу піну і зразу додаю її в наш піноутворювач. Бачимо, що вона зразу рожева. Зараз терну пальці. Ох ти що. Така піна прямо як на автомийках. Зараз я налью. Мабуть, це зараз зроблю двома руками. І тоді вже покажу далі, як буду де використовувати. Так, наляв відповідно необхідну кількість наш піноутворювач. Трошки струсив, бачу, що вона вже всередині піниться. І зараз її буду використовувати на автомобілі. А використовувати дану піну буду на автомобілі Ford Escape 2020 року випуску з бензиновим двигуном 2 літра. Відповідно, можемо зараз побачити ступінь забрудненості автомобіля. Автомобіль наш забруднений. Я попередньо візьму ще просто по інструкції, як необхідно це легким шаром води змити, тому що це чорний колір і на гарячу поверхню не рекомендовано наносити такі піни. Це все попередньо зараз просто, як то кажуть, намочу, далі наношу піну і далі все згідно інструкції. Тому дивимось далі. І так, після того, як трохи змили холодною водою, беремо наш піноутворювач і наносимо.
Загалом так наносимо і чекаємо 2-4 хвилини, після чого можемо змивати. Після того, як нанесли, бачимо, що я робив такий не сильно великий концентрат, щоб сильно не пінилось, щоб заодно перевірити, наскільки справиться даний засіб. Але піна добра, піна тримається, моментально вона не стікає, тому вже пройшло декілька хвилин, буду змивати. Я вже бачу, що вона дає якийсь своєрідний блиск. Не знаю, чи камера передає, але вже машина починає блистіти. Тому зараз беремо її, домиваємо і зараз покажу вам вже фінішний результат. І так, що ми можемо побачити? Що автомобіль повністю блистить, гарненький, чистенький, вимиває, по суті, все. Ось так він виглядає. Тому сміло дану активну піну можна рекомендувати. Плюс її йде невеликий розхід, тому якщо це для особистого користування, її вистачить дуже надовго, тому можу сміло повністю рекомендувати. Ось так виглядає збоку ще. Хром зразу блистить. Тобто така хороша, делікатна мийка. Зразу машина після миючки на сонці преображається. Тому всім дякую, дякую Exist за предоставлений товар. Всім успіхів!